Всім привіт, ви на каналі Лісова ферма. Сьогодні ми б'ємо сінаж, добиваємо яму, можливо, хтось помнив, у нас була, е, вже бився сінаж, і е, під тиском води сіла трава, сі, сіло сінаж з жита, і ми хочемо його добити. Будемо викачувати воду, підкидати далі цю траву і наливати далі воду на брезент, щоб він тиснув це жито і це, це, цю траву дику. Ось такі в нас трави, ось як бачите, як видно, як вичешує е, оркан кір траву. Ось десь ще є остатки осінньої трави, тому що ми косимо тільки раз в рік її, можна і е, два рази в рік косити, але нам достатньо її раз в рік. Тут цілий асортимент трав, і лікарські, і всякі, якісь цвітуть, якісь починають цвісти. Ось ось таке. Зараз ми будемо розправляти, як бачите, сам справляюся. Накидаю сюди, я підкидаю, стану, зупинюся, підкидаю далі. Ось, тому що техніка безпеки то теж добре, як там людина є, розправляє. Але звичайно, що це трошки складно, тому що там дує сильно, буває якісь остатки якогось стебла можуть залетіти і в очі, чи ще, ще, чи пошкодити щось. Ну, ось така, е, така у нас сьогодні робота. Тому далі продовжується відео трошки в роботі. Ось так справляється китаєць тридцять п'ятка, польський оркан і любі прицепи. Отож, дивимося відео далі в роботі.